От якось цього тижня дуже так актуалізувалося знову питання деокупації Криму від багатьох політиків, і від наших, і від закордонних також лідерів держав. А чули ми ті чи інші висловлювання стосовно деокупації. Отже, що ми на сьогодні можемо сказати? Як ми можемо це все підсумувати?
Ну, на сьогодні можемо сказати, що Україна значно більше готова до деокупації Криму, ніж рік тому. Якщо взяти, що відбулося там, порівняти за один рік, то нагадаю, що зараз на дворі квітень місяць, і в квітні минулого року було значно більше окуповано наших територій на півдні України. Хоча, з іншого боку, в квітні Маріуполь боровся ще. Тобто Маріуполь тоді був в облозі, наші війська ще обороняли, відповідно, залишки нашого берегу і на Азовському морі, але ворог був на правій частині Херсонської області, на правобережжі, був окупований Херсон. І тому можна сказати, що якби ми ж всі українці кажемо про те, що поїдемо влітку чи поїдемо влітку на море. Тобто всі запитують, чи ми поїдемо влітку в Крим. От. Ну, очевидно, що тоді це здавалося взагалі якоюсь зовсім такою з великою мрією. Станом на сьогодні ми якби ближче до Криму, ближче до можливості його деокупації. Разом з тим, виглядає так, що якщо порівнювати це з більшим періодом, ніж рік, порівнювати це з періодом там 2 роки, 3 роки і так далі, то з такої точки зору ситуація гірша, тому що ще кілька років тому, попри втрату півострова Крим, ми хоча б мали можливість мати Арабатську стрілку, ми мали Генічеськ, який переходить на Арабатську стрілку, ми мали Чонгар, ми мали межу із Кримом. Тобто все залежить від того, з якої точки зору дивитися. Якщо дивитися вперед, бо я показав погляд назад, да, історію, от питання. А якщо дивитися вперед, то зрозуміло, що для того, щоб Україна мала можливість говорити про звільнення Криму, Україні потрібно мати кращу ситуацію на континентальній частині нашій, на тій частині, яка йде до півострова. Станом на сьогодні лівий берег аж до Запорізької області, аж за Василівкою, от, він окупований, і виходить, що всі дороги до Криму, вони контрольовані зараз окупантом, тим самим окупантом, який, власне, ще й намагається ще більшу кількість територій окупувати. Тому, насправді, Крим – це така наша довгострокова ціль. Короткостроково станом на сьогодні стоїть питання кровавих боїв, які йдуть в Донецькій області, в Луганській області, в Харківській, в Запорізькій області і в тій же самій згаданій мною Херсонській області. Тобто виходить, що Крим виглядає для багатьох наших людей, от я скільки аналізую громадську думку, скільки спілкуюся з людьми, виглядає як якась заповітна мрія. І розмова про нашу заповітну мрію, вона, звичайно, нас, ну, якби надихає, вона нас стимулює до думки про те, що, власне, ми повинні пам'ятати про нашу ідею, яка нас консолідує нації, перемога, як ідею, яка матеріалізовується. От питання, в що вона точно матеріалізовується. От є, як то кажуть, самий-самий мінімум – це вигнати ворога з цих перерахованих мною областей. Є в українців уявлення матеріалізації нашої перемоги – це вигнати з усіх кордонів нашої офіційно країни, тобто тоді це включно з Кримом. Ну, а є вершечок нашої мрії – це наша перемога, в якій, ну, само собою розуміється, що ми повернули Крим, от, але і тот ворог, який забрав у нас Крим, який окуповував нашу територію, вбивав нас, він знищений. Тобто немає загрози того, що ворог повторить вдруге, втретє, там спробує забирати знову наші території. Тобто це найвища мрія українського народу. Тобто, залежно від того, як ми дивимося і візуалізуємо в голові перемогу, як ми говоримо про нашу мрію, для багатьох українців виглядає про те, що, ну, забрати Крим – це вершечок нашої мрії. Це означає, що ми і Приазов'я звільнили, Херсонську область звільнили, Запорізьку область, Маріуполь повернули, ну і Крим свій забрали. Да? А для іншої частини українців це виглядає як проміжковий етап. Багато українців вважають про те, що та це само собою зрозуміло, що ми маємо забрати там всі наші окуповані території з Кримом і Севастополем разом узяті. А ми ще й маємо покарати ворога, його знищити, розгромити і демонтувати Російську імперію, щоб взагалі зникли ті, хто дозволили собі отак себе вести. Тому тут, знаєте, для тих українців, які кажуть про те, що це, ну, це занадто оптимістично ставити задачу про Крим, я завжди нагадую про те, що ну чого ж, у нас є до 20% українців, для яких це проміжкове завдання, які дивляться на оптимізм на зовсім, ну, значно вищим горизонтом, значно глибшим горизонтом. Тому тут питання про наші дискусії, скажу так, що ну, молімося, хотімо, обговорюємо, візуалізуємо, змальовуємо нашу перемогу і працюємо на неї, докладаємо зусиль. От, яка саме вона буде, побачимо. Це зрозуміло, що прогнози робити діло, ну, справа така собі. Але те, що Дві третини українців всі ці 9 років окупації Криму єдині в думці, ну єдині мається на увазі понад 50%. За будь-яких обставин завжди понад 50% всіх українців вважали, що Крим має бути повернутий. Ця думка за останній час тільки зміцніла. Тобто думка про те, що ми в результаті нашої перемоги маємо і Крим забрати, ця позиція тільки укріпилася у суспільній свідомості України.
Угу. Так, при цьому, як себе на тимчасово окупованому півострові рашисти почувають, то вони почали втрачати інтерес до Криму, так принаймні сказав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, при цьому вказавши на дані рашистської пошукової системи Яндекс. Отже, у березні 23-го року було вдвічі менше запитів відпочинок у Криму, ніж у минулому році. Навіть звичайні росіяни розуміють, що час насолоджуватися вкраденою українською землею добігає кінця, написав голова відомства у Твіттер. А при цьому, чи можна говорити, що військово-політичне керівництво РФ, так зване, так, а насправді військові злочинці міжнародні теж це розуміють?
Ну, насправді, за тою інформацією, яка у мене є, в Криму збільшують оборону Криму від континентальної частини України, нарощують, власне, наявність у Криму всіх військових ресурсів, тобто Крим все більше і більше перетворюють у військову базу. Тобто там дійсно все менше туристів, там дійсно все менше цього економічного потоку інвестицій, все менше вкладень у різноманітні проекти, пов'язані з курортами, медициною, екологією, природою, морем, рибою, кораблями, торгівлею, паромами тощо, тощо. Там все менше і менше таких проєктів. Там все більше і більше речей, пов'язаних із військово-силовою адміністративно-державною машиною Російської Федерації. Крим все більше і більше нагадує обслуговування військових і військову взагалі базу як таку, і вони в рамках цієї своєї діяльності в тому числі здійснюють заходи по зміцненню оборони Крима від України. Тобто нашу окуповану землю вони хочуть обороняти. І вони уявляють собі, значить, що в результаті там втрати цього економічного розвитку для них це маленьке має значення, для них має значення, тобто те, що там може бути кінцево ліквідований фактично весь туризм і весь відпочинковий сектор і так далі, для них це таке, це для них дрібниці. Для них тут символізм дуже важливий, тобто вони збираються втримати Крим будь-якою ціною, навіть якщо це призведе до того, що він буде зруйнований. Чи були такі приклади на пострадянському просторі? Були курортна Абхазія. Тобто Абхазія – це той шматочок, власне, колишній теж Радянського Союзу, який був одним із місць відпочинку, дозвілля, рекреації, природи, ну того всього, що ми знаємо про Крим. От, але тим не менше для Москви жодних складнощів перетворити Сухумі, Абхазію в руїни, зробити війну, підпалювати Грузію, окуповувати власне територію Грузії на тому ж самому Чорному морі, на тих самих берегах, от і так далі. Для них імперські амбіції значно важливіші, ніж економічні, соціальні, людські, життя, долі, територія, екологія, ну і так далі. Тому насправді треба розуміти про те, що якщо там російським громадянам стає все більше очевидно, що їхати в Крим на море – це означає потрапити в гущу військових подій або підірватися на певних мінах, оборонних загородах, або стати свідками бойових дій, або бути вбитими під час акцій, подій і так далі. Дійсно, загрози зростають для російського туриста, навіть для п'яного, якщо валяється на пляжі, навіть для них по чуть-чуть це доходить. От, і вони будуть обирати інші місця відпочинку, але, ну, тобто більше. Хоча насправді ви побачите, що незважаючи на інтенсивні бойові дії в Україні, на континентальній частині, на нашу окуповану частинку України все одно приїде якась певна кількість оцих от п'яних руських пляжників. Ви побачите, що влітку, в червні місяці вони появляться на санаторно-курортних базах от, в Криму, і просто їх буде менше. Але це для процивільних. А військові, як я вже сказав, російські військові, російські окупанти будуть готуватись до оборони.
Угу. А так, до речі, от дуже часто лунає думка, що деокупація Криму це стане фактично політичною смертю господаря Кремля Путіна. Ви поділяєте таку думку?
Ні, на мою думку, політична смерть полягає всередині процесів Росії, тобто це пов'язано з тим, що відбудеться всередині Росії. А відбиття окупованих територій туди-назад – це просто лінія фронту. Якби в нас були сили, ми би відбили зараз якусь частину нашої окупованої території, в тому числі і Крим, і що. Дуже часто говорять помилково про те, що ну як же ж, вони ж це прийняли до складу Російської Федерації, і якщо вони це прийняли до складу Російської Федерації, то все, вони там будуть до цього битися там до кінця і так далі. Вони Херсон теж приймали до складу Російської Федерації, і Лиман теж Донецької області приймали до складу Російської Федерації. От, і що? І нічого. От, звільнили ми свою територію та й усе, бо всі розуміють у світі, що це є територія України. Так само по Криму всі у світі розуміють, що це територія України. Якби ми звільнили нашу територію, це було б таке саме звільнення нашої території, як і звільнення Маріуполя, Мелітополя, Генічеська, от, Волновахи чи будь-якого іншого окупованого міста. Соледара, Лисичанська, Сєвєродонецька, Сватова, Старобільська тощо. Я всі називаю ті громади, які точно нам потрібно звільнити від Скадовська і Олешк, там Голої Пристані починаючи, закінчуючи там Міловим, от, Щастям, Луганськом і багатьма іншими містами Луганської області. Тому, на мою думку, він би все одно навіть після втрати Криму здійснював би спротив, от, не погоджувався би з цим, намагався би мобілізовувати свою Російську імперію навколо себе, тощо, тощо. Тому, на мою думку, все-таки політична смерть Путіна, вона знаходиться в іншому місці, от, зокрема безпосередньо в Москві, вона знаходиться безпосередньо в Росії, тому що ми маємо справу з імперією російською, з Московською імперією, яка розширяється, збільшується, зменшується в різні історичні періоди, от, яка своїми метастазами і своїми агресивними діями діє в різних точках світу, на різних континентах, в Африці, в Азії, в Сирії, ну багато де. І, на жаль, ми маємо справу з такою терористичною державою, яка туди втратила територію, сюди втратила територію. Хіба для них це важливо?
Так, до речі, якщо говорити про, скажімо так, таку динаміку дискусій навколо Криму за весь час окупації з 2014 року, то тут теж цікаво звернути увагу на те, що, зокрема, американці, наприклад, говорили, то от зараз кажуть, що рішення про повернення Криму має приймати президент Зеленський з огляду на волю українців. Про це заявляє держсекретар США Ентоні Блінкен, передає видання ТАГ США. Україна – демократична країна. Зеленський несе відповідальність за керівництво країною, але він також має бути відкритим до волі українців, наголосив він. За словами Блінкена, контрнаступ України розпочнеться найближчими тижнями. Вашингтон підтримає ці дії Збройних сил України. А загалом, то тут дійсно, як можна сказати, еволюціонувала ця думка, бо от якщо з 2014 року знову ж таки дивитися на те, що відбувалося на дипломатичних майданчиках, то питання Криму там майже не піднімалося, питання його деокупації. От лише у 2021 році, фактично напередодні повномасштабного вторгнення, був формат Кримської платформи запроваджений, і це вперше було таке масштабне предметне обговорення цього питання.
Ну, дивіться, насправді, якби були сили, якби була можливість, то підіймалось би це питання. От, і раніше, так як піднімається зараз, от, це просто... Ну і ви вже задали це питання про те, що ви ж задали мені питання, чи буде політичною смертю от, для Путіна. Мова йде про те, що питання Криму – це дуже високі ставки, бо воно дуже сильно розкручене Путіним. Тобто, от коли ви задаєте ці питання про те, що от, про політичну смерть Путіна, мається на увазі там крах його там, ну, цих от найбільших таких декларацій, найбільших його типу досягнень імперських, що це наче якби там втрата поваги до нього може бути і так далі. Просто, але якби це було ж єдине досягнення, яке він... І якби це ж було так, що можна було би якимось чином вплинути на думку і на свідомість росіян якось там глобально. А він буде намагатися, ну, показати пропагандистською машиною, обґрунтувати, пояснити і так далі, і так далі. От, Чи може це викликати цепну реакцію, да, таку ланцюгову реакцію? Тоді з такої точки зору, да. Чи може це бути одним із елементів, який призведе до того, що в Москві складеться така конфігурація, яка призведе до якихось змін, і одним із факторів стане кримський фактор? Так, да. От, але тоді треба розглядати Крим знову ж таки як невід'ємну частину України. І це взагалі тоді буде поразка у війні з Україною Путіна, може призвести до кінця Путіна. І тоді кримське питання – це одна з частин цієї поразки, одна з частин війни. От. І зрозуміло, що власне те, що відбувається зараз, це виключно власне таке, знаєте, обговорення можливостей. Станом на сьогодні, от даже ви там зачепили питання про те, що очікується активні дії там наших Збройних сил, в рамках цих активних дій немає операції по Криму. Станом на сьогодні така ситуація. Хотілося б нам усім, щоб у майбутньому ця ситуація змінилася. Ну і тому наперед обговорюються ці варіанти. От, але це така розмова про дальше майбутнє.
Так, при цьому теж не лише тут політики, також і військові американські стосовно цього питання висловлюються. Контрнаступ ЗСУ буде спрямований на звільнення Криму, так вважає екс-командувач армії США у Європі Бен Годжес. На його думку, деокупація півострова є пріоритетним завданням для української армії, оскільки Крим – це вирішальна територія. Військовий припустив, що Київ спочатку зосередиться на півострові, потім перейде до Донбасу. Якщо звільнити Крим, це змінить все, стверджує Годжес. Ну а як він може дійсно змінити все? Це що, не буде мотивації у рашистів, не будуть військові виконувати накази, чи знову ж таки той самий Путін втратить авторитет?
Ви знаєте, ну, по-перше, ми постійно в нашій розмові змушені торкатися оцих от питань військових, да, от, бо ну, воно все нерозривно пов'язано між собою. Але, як ви пам'ятаєте, я коментую лише ту частину, яка є цивільна. Тобто те, що стосується думок громадян, і те, що стосується ситуації з роботою органів державної влади, і все, що пов'язано з організацією в Україні там суспільно-політичного процесу, громадського процесу, самоврядного процесу і так далі. І тут мушу сказати про те, що от коли генерали обговорюють напрямки ударів наших збройних сил, і куди вони підуть, в які перші чи інші території звільняти, ну, слово за військовими. Другий момент можу сказати як аналітик, да, як людина, яка теж для своїх потреб цивільних регулярно мусить тримати в курсі справ, а що ж там дискутується. То тут треба сказати про те, що ця заява є частиною з тої великої кількості заяв, які взагалі зараз обговорюються активно в американській пресі, на американських, власне, там дискусійних площадках, і не тільки американських. І на європейських так само, і на всіх військових, і на всіх таких експертних зустрічах і так далі. Це про те, що якщо взяти, що в українців відсутні фізично сили, іти і рухатись одночасно і звільняти всі наші землі в усіх напрямках, то і виникає потреба пріоритизації, То виникає питання, що за чим є пріоритетне. І це дискусія звідти. Тобто просто хочу пояснити для наших глядачів, щоб було зрозуміло, про що ця дискусія. Це не дискусія про те, звільняти чи не звільняти Крим. А це дискусія про те, що його все одно доведеться звільняти, так чи не логічніше чи не правильніше звільнити його раніше, ніж якісь інші території. Ну, але це знов тепер дискусія, та далі вже залишається сектор за військовими. Тобто це вже вони хай пояснюють свої ці от напрямки хитромудрих думок, причому я думаю, що вони, можливо, це будуть пояснювати після того, як відбудуться бої. Тому що, ну, чи є сенс військовим що-небудь коментувати і пояснювати адже це все уважно також слухає і моніторить ворог, якщо ми говоримо про якусь серйозну інформацію. А якщо ми говоримо про так, каби да каби, а якщо так, а якщо так, а якщо так, ну то можемо так поспілкуватися між собою. Єдине, що можу сказати, що серйозно обговорюється, це про те, що чому всі розуміють і обговорюють про те серйозно військова підтримка України, чому всі і цивільні, і військові обговорюють питання, що Україні доведеться звільняти свій Крим. Тому що якщо залишити хоч якийсь шматок окупований Путіном, наприклад, Крим, чи будь-який інший залишити шматок окупований України в окупації і на тому припинити, власне, воєнний стан, то вийде так, що у Росії залишається все одно мотивація у майбутньому, це ми припускаємо, що Росія існує. Тобто при тому варіанті перемоги, що ми перемогли, але Росія, на жаль, існує далі. То при цьому варіанті будь-яка окупована частина України залишається провокуючим фактором у майбутньому для Росії розглянути варіант переждати, перечекати, перебути, підтягнути сили, зализати рани, щось реорганізуватися і організувати.
Ну, це те, про що вони мріють, власне, і дуже так, це так, неприкрито озвучують в своїх заявах.
Да, ще одну війну. Ще одну війну. Тому, власне, там ця дискусія йде про те, що полюбе Україні доведеться звільняти всю Україну, а питання, в якій черговості, в якому порядку і що за чим. Ну і далі пішли економічні фактори і військові фактори. З військових факторів я вже сказав, це не моя компетенція, а з економічних це питання доступу до Чорного моря, відновлення, власне, контролю за торговими шляхами, можливості України продавати по ходу воєнного стану, власне, своє зерно, відновити кораблі, деокупація Криму, вона зведе до полегшення і для відновлення Україні значної кількості економічних процесів. І тому, власне, там серед аргументації дуже різна аргументація, що за чим і чому. Але очевидно, що для України оці торгові водні морські шляхи в Чорному морі – це важливий фактор.
Так, при цьому, от ми робили опитування в одному із своїх ефірів, там пропонували глядачам питання, чи вірите ви в повернення Криму дипломатичним шляхом. І так відповіли лише 10,5% глядачів, а 89,5% сказали ні. Тобто, бачите, люди фактично що, не вірять у політичні рішення, чи тут питання в тому, що Московія лише силу розуміє?
Ну, ви знаєте, от дивіться, тут теж це питання, як що розуміти. От Херсон як вернули?
Військовим шляхом? Наче військовим.
Ну, не дипломатичним точно.
Але не дипломатичним, да? Але з іншого боку, в Херсоні ж не було боїв. Зараз більше руйнувань, більше обстрілів у Херсоні, ніж момент звільнення міста. Тобто в момент, коли Україна відступала, і в момент, коли Україна наступала, Херсон минувало, да? Ну, тому що виходить, що бої відбулися в інших місцях і само собою додалося. Тобто і тепер та сама історія по Криму. Ну, навіть якщо в майбутньому відбудеться чисто дипломатична операція по поверненню Криму, допустимо, що це якимось чином може відбутися, але вже станом на зараз були обстріли по Криму влучні з української сторони. Ми робили, значить, ну, вже відповідні заходи по демілітаризації Криму від окупанта. Так, вже робили. Уже не обійшлося мирним шляхом. Ну, тобто питання комбінацій, кількості комбінацій. І знову ж таки, от попри те, що Україна звільнила правий берег, Херсон, Херсонську область військовим шляхом. Ну, зрозуміло, що це все-таки військова операція була. Але там були гуманітарні, інформаційні, дипломатичні елементи. Що були. Були в результаті цих всіх дипломатичних міжнародних місій і так далі, зброю в тому числі отримували ту, за допомогою якої пришвидшено звільняли, власне, правий берег Криму.
Так, ті самі хаймарси, вони дуже допомогли врятувати, так.
Тобто це завжди сукупність заходів, завжди сукупність дій. Тобто це завжди є дипломатичні заходи, військові заходи, економічні заходи, інформаційні заходи. Світ він такий комбінований, ну це завжди сукупність заходів різних.
Так. Вашу думку зрозуміло, Олександре. Дуже вам дякую, що до нас долучилися. На жаль, вже мушу вас відпускати, тому кажу до нових зустрічей в нашому ефірі. Олександр Солонтай, нагадаю, до нас так.
До зустрічі. Слава Україні, слава Збройним силам!
Так, героям слава. Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти, до нас, нагадаю, долучився.